Одійшов у вічний світ великий славний для нас образ, образ державного службовця, високопосадовця. Коли сказав йому Ісус: "Іди за мною", зразу пішов. Сьогодні теж много високопосадовців допускаємо, що мають віру. Но кожна віра проявляється через діла. Каже Господь, як узнати, що за чоловік? По ділам узнайте їх. Так віруючого чоловіка узнаємо по добрим ділам. Високопосадовець займається державними справами, займається тим, щоб людям дати роботу, облегчити умови, покращити життя, подвисити некий ценз, уровень життя, рівень життя. Ну, а якщо високопосадовець, то то не робить, що об'язаний, а займається гоненням церкви, прийняттям законів. Так от тут то й назвали християни таких людей і високопосадовців безбожниками. В одній з проповідей, за котру мене судять, третього грудня двадцять другого року, колись ми виділи, що вже готують проект проти нас, я тоді в проповіді сказав: грозяться нас бити, уганяти, церкви захвачувати, приймати закони, щоб нас знищити. І навіть вмішалися чиновники в заміну календаря. Но це не їх робота, не сміють то робити. Хто хоче міняти календар, було сказано в проповіді? Не єпископи і не народ Божий, а хто? Кучка грішників і безбожників. Ми добре знаємо, що святий чоловік, ілі стараючийся іти путем святих, він добре знає, одну особу, одного громадянина не сміє нарушити його права і його потреби. А якщо він нарушає тисячі, то хто він тоді? Так, образ Матфея апостола нині обличає безобразність тих високопосадовців, які віри самі не мають, і їхні діти не моляться, і вони не збираються молитися. Сьогодні про то написано дуже красно у апостола Павла у посланні к Солунянам. Так у другій главі Павел напоминає, почому книжники, фарисеї і безбожники самі до церкви не йдуть і нам мішають. Спомним слова Христа. Книжники, фарисеї і законники узяли ключ розуміння суті релігії, суті спасіння, самі не входять і другим мішають. Сьогодні то саме каже Павло к Солунянам.
Ми, браття, зробилися всі подражателями церквам Божим, то там далеко в Іудеї, десь не претерпіли гонення від книжників і фарисеїв, причому вони були єдноплеменники, не чужі, свої нас били. Як і ми сьогодні кажемо, в нашій Україні нас не ефіопи гонять, а свої переслідують. І ізганяли нас. Но за що? Так, вони вбили Господа Ісуса і пророків, і нас ізгнали, і Богу не угождають, а всім людям противляться, і нам мішають, щоб ми говорили проповідь язичникам, щоб вони, оті язичники і другі народи, спаслися. Зато наповняють міру, велику міру своїх гріхов. Ми ж сьогодні кажемо: Господи, благослови наших людей, жителів Закарпаття, котрі обладають древнім твердим православ'ям, да й жителів нашої країни, і всіх наших вірних Української православної церкви. Впрочем, ми молимося і за всіх, навіть хто ще лише слабу віру має. Ну, починає розуміти, що релігія – то велике свято. За них всіх молимося. Дай споминаємо добрим словом, словом молитви високопосадовців. Ведь коли ми кажемо, молимося по всім храмам за владу, за воїнство, а ми ще додаємо кожнодневно за воїнів теперішніх, котрі на воїні, за переселених, котрі осталися без дома, за людей, котрі на, за границю у тяжких умовах або не в, не в таких легких живуть. За всіх молимося, бо лише в тому случаю ми способні відчувати їхні проблеми, пропустити через себе, щоб співучаствувати, співтерпіти. І як несемо крест Господній, то співучаствуємо в несенні креста Господнього. І так, лиш маючи православну віру добру, держася наш, традиції наших предків, тисяча сто п'ятдесят років православних у Закарпаттю, історичні Карпатські Руси, ми й нині хочемо нам, нашим і всій Україні покласти образ апостола Матфея. Подивіться на нього, високопосадовець, но покликав Господь, все лишив. І ми одного разу все лишимо. Но чим скорше лишимо, тим скорше буде мати силу піднятися у вись духовну, а в вічності по милості Божої і наслідувати Царство Божоє. Амінь.